Поки її тато і брат на фронті, вона підіймає український прапор на найвищих точках світу. Антоніна Самойлова – перша українка, яка двічі приборкала гору смерті, дах світу, найвищу точку на планеті – Еверест. Уперше Самойлова підкорила Еверест минулого року. Друге сходження відбулося 5 місяців тому, 24 травня. Тоді жінка захворіла, але бажання здійняти прапор України на найвищій точці світу перемогло слабкість.
This is my second Everest summit.
Із початком повномасштабної війни Самойлова прославляє українців не лише у спорті, а й у волонтерстві. Своїм досвідом приїхала поділитися із учнями Ірпінської гімназії «Освіта». Альпіністка розповіла, як навчає дітей, що постраждали від війни, гірському туризму, як влаштовує вечері за донати. А учні розповіли знаменитості про свої добрі справи.
І допомагала з дитячим питанням, памперсами, ну, одягом і так далі.
У сам розпал зустрічі почалася повітряна тривога, і учні разом із гостею перемістилися у шкільне укриття. Попри не дуже комфортні умови, зустріч із Антоніною Самойловою залишила у дітей приємні враження.
Я теж захотіла допомогти іншим людям та якось на гори теж захотілося мені піднятися, щоб зрозуміти ціну свого життя та ціну допомоги іншим.
В гори і на вершини піднімаються головою, піднімаються своєю силою духу і ось цим. Тому в українців цього дійсно дуже багато. Ми вольова нація, мабуть, історично так склалося, бо ми завжди виборюємо свою свободу і свої права. І тому йдемо на свою дуже високу і дуже важку вершину. Але знаєте, чим вище вершина, тим краще з неї вид.
Альпіністка завітала в Ірпінську гімназію «Освіта» на запрошення молодіжного парламенту Ірпеня.
У нас є домовленість з усіма школами, ліцеями, гімназіями Ірпіня для проведення таких уроків, і кожен раз у нас буде запрошуватись нова зірка.